Було якесь чергове, знаєш, типу там третє побачення з людиною, якій я даю на це третій шанс вже. <laughs> Ну, типу, я розумію, що прикольний чувак, на-на-на, але от тут не то, тут не то. І я така, а що я тут роблю? Навіщо я витрачаю свій час?
Угу.
І я просто настільки це відчула всередині себе, що така, все, пока.
Угу.
І просто не дуже багато часу після того пройшло, як я з нинішнім своїм чоловіком вже познайомилась. І просто на першому ж побаченні чоловік мені задає всі ті питання, які я зазвичай задаю людині. І я така, нічого собі.
Угу.
Ну, типу, ми за 2 тижні вже з'їхались, проговоривши за ці 2 тижні всі плани на всі майбутнє, ставлення до там, взагалі, яким ми бачимо наше життя, що воно співпадає, там, харчові звички, побут, виховання дітей.